Це порівняння, воно, якщо говорити конкретно про французів і е, німців, воно не зовсім співмірне. Чому? Е, тому що навіть попри Першу світову війну, Другу світову війну, Франко-Пруську війну, тобто насправді дуже багато конфліктів минуло між, між французами і німцями. Е, це була війна за якісь конфліктні території, це була війна за ресурс, це була війна за те, щоб встановити якийсь дружній до себе режим. Але це ніколи не була війна з жодного боку на якесь взаємне повне знищення. Тобто французи ніколи собі не ставили за мету зробити так, щоб німці перестали існувати. Німці ніколи не ставили собі за мету навіть в роки Другої світової війни, щоб французи перестали існувати. Ні, вони поставили якийсь собі зручний режим в цей так званий режим Віші, їм, їм цього було досить. Тобто мати собі яку, якийсь маріонетковий уряд, який буде їхнім союзником, і хай собі французи там гуляють по Монмартру, Сені плавають і так далі. От, о, отак для, для, для більшості французів так насправді виглядала Друга світова війна. Війна між Україною і Росією цілковито інша. Тобто для Росії сам факт існування України і навіть більше сам факт існування українців – це виклик. Вони вважають, що е, українці – це ті самі росіяни, тільки, ну, які, не знаю, підхопили якийсь вірус свободи, чогось здичавілі, і їх або треба знищити фізично, буквально, або перевиховати, переформатувати. Тобто от, от, от це і є от цей, ця геноцидна модель, яка передбачає, що е, в ідеальній уяві е, Кремля е, українців має не бути. Україна має бути якоюсь, ну, територією, можливо, ну, як, не знаю, якась там Курщина, Брянщина, Урал і так далі. Тобто, можливо, назва така, яка, така збережеться, але населення мають бути нормальними, правовірними росіянами. Більш того, вони бачать українців, переформатованих українців, носіями руського міра. Їм бракує когось, хто буде потім з е, цими ідеями йти далі. Ну,